Доброго дня, шановні. Маю трошечки посівів тут. Були в Доларамі, купили петрушку. Оце три пачечки на 1 долар. І хочу вам показати, оце в пачечці, от стілечки. Зараз, о, воно різкість. Оце стілечки насіння. А сію я отакі, подивіться, бачите, із печива така тепличка, а це йогурти. Внук був, їв йогурти, отакі йому подобались, ми купляли. Ну і я використовую оці такі стаканчики, вони міцненькі, там прорізала дірочки. І хочу отак петрушечку посіяти, бо на городі з'їдає її, ніяк не можу виростити. То думаю, оце зараз ще є забіг часу, посію петрушку, а це оцьому маленькій шкарабонці оцій посіяла алісум. Бачите, такий у мене був. 20 центів, то американський.